Так, хочу вам розповісти, що чекає на тих, хто вирішить піти зі мною в марафон на чотирнадцять днів, який вже легендарний, я б сказала, але я ніколи не повторюю свої марафони. Я завжди придумую щось новеньке, те, що зараз мені цікаво, те, чим я зараз живу, і, звичайно, що увесь час я набуваю якісь нові знання, і мені цікаво увесь час пробувати щось нове. А тим паче в цьому марафоні нарешті я реалізувала свою мрію, і тренування будуть під таймер. А, такий собі хіт, інтенсивні вправи, які навіть позаймавшись дванадцять хвилин, а разом з розминкою це п'ятнадцять хвилин, після того, як ви закінчили робити ці вправи, ну, окрім того, що час пролітає просто непомітно, у вас ще продовжує організм витрачати калорії, ви продовжуєте худнути, тому що у вас м'язи, ваша серцева система попрацювала досить інтенсивно. І для того, щоб відновитися, ви будете ще там наступні декілька годин витрачати ось ці калорії. Тобто тренування максимально ефективні, класно включають всі м'язи, те, чого давним-давно усі просили. І такого немає там в додатку в Аубаді, такого немає в моїх тренуваннях. Тут, може, там один-два рази щось промелькувала, але тут готова система, шість повноцінних тренувань, які ми робимо через день. Вони складаються із силових і таких кардіотренувань. І два рази на тиждень у нас з вами буде розтяжка для того, щоб відновлюватися, нічого не змішуємо. Я все для вас продумала, як зробити так, щоб у вас прес промалювався, сідниці включилися, щоб ви не померли при цьому від крепатури. Все буде клас. Що стосується харчування, цього разу я вирішила також підійти трошки інакше, і у вас буде на вибір готові варіанти. Ви просто обираєте, чи ви снідаєте це, обідаєте це, це і це. На все будуть, як завжди, заміни, все згідно світових рекомендацій. Найголовніше це, що я за вас продумала так, щоб у вас було достатньо білку, що б ви не обрали, достатньо клітковини, яка дасть вам класний стул і відчуття ситості. Тобто голодувати не будемо, будемо їсти смачно і при цьому ще й худнути. Власне, те, з чого і складається схуднення. Мені дуже важливо переналаштувати ось це мислення, як всі завжди кажуть, для того, щоб схуднути, треба нічого не їсти. Ну, неправда це, це так не працює. Для того, щоб з'їсти оце все, що треба нашому організму, щоб він класно працював, щоб волосся росло, шкіра була пружною, м'язи розвивалися, там ще спробую це все з'їсти.
Е, також е, завжди будуть варіанти, які не потрібно там суперсильно готувати. Якщо у вас немає салата, але є огірок, ви їсте огірок. Якщо у вас немає е, приготувати лосося або курки, то ви берете консерву тунця і з'їдаєте консерву тунця. Тобто все реалістично підлаштовано під е, життя. Е, і будете їсти те, що ви хочете, ваші продукти улюблені. Ще кожного дня я буду так заряджати дозою мотивації, розповідати якісь свої думки, якісь те, що мене мотивує, щось будемо говорити про мотивацію, про істину, про неправдиву, про харчування, як його розподіляти між тренуваннями, про те, чому вага може стояти. Коротше, будемо чотирнадцять днів розбиратися з чотирнадцятьма різними темами. Окрім цього, я ще підготувала масаж для обличчя, який займає мінімум часу. Швидесенько на умивання його зробили і забули для того, щоб наше обличчя не пасло задніх порівняно із нашим тілом. Будемо його теж підтримувати і інші різні рекомендації. Я з вами сама особисто, без ніяких там е, помічників, які відповідають за мене. Я сама відповідаю на ваші запитання. Мені важливо, щоб всі, хто додаються завжди до моїх марафонів, щоб вони отримали інформацію, яка іде з мого досвіду. Тобто я зазвичай як тренер бачу з великим досвідом, бачу картинку трошки ширше і можу відповісти вам на запитання, вже маючи сотні, тисячі кейсів, досвіду. І мої відповіді, вони завжди не такі е, прямі. Я бачу вас, бачу вашу історію і відповідаю вам. А, тому на ці чотирнадцять днів я абсолютно поринаю в телефон, а, буду з вами розмовляти і, звичайно, у нас буде ще два прямих ефіри. Це перший перед початком, на початку, в перший день, де ми розберемо усе, як це буде відбуватися, і в самому кінці для того, щоб підвести результати. Ну і приємний момент, те, що, звичайно, будуть призи. А, у нас буде і iHerb сертифікат на все, що ви хочете, і шовкові аксесуари Monamu, і підвіска красивезна від Гуня. Мені дуже хотілося, щоб ви отримали щось таке, як, ну, не медаль, а таку якусь дуже приємність для себе за те, що ви класно попрацювали. Тому е, сподіваюсь, що Всі, хто доєднаються, будуть так само казати, як ті, хто були раніше, що моє життя ділиться на до і після, і з цього моменту я зрозуміла, а, взагалі, що треба робити і яка вона правда, а не ілюзія з приводу схуднення, зміни себе. А, все трошки зазвичай е, інше, ніж звикли думати. Тим паче, якщо у вас немає тої форми, яку ви бажаєте, значить щось у вас не вистачає, якоїсь, якогось кирпичика, який вам вмонтується в голову, і з цього моменту ви станете вже більш розуміти, що ви робите, а не просто не треба їсти, фігачити тренування зранку до ночі і буду я худа. Ні, так не працює.